Всім привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Головною темою цього випуску буде декор. А саме декор, виготовлений із мастики. У нас є торт із чорновим покриттям. Саме для нього я сьогодні буду виготовляти мастичні вироби. Насамперед необхідно заздалегідь підготувати трафарети потрібної форми та розміру, а вже потім переходити до мастики. Добре розім'явши мастику, фарбую її в рожевий колір за допомогою червоного гелевого барвника. Домішую його в мастику, доки вона не набуде бажаного кольору. Це займе час, але не варто поспішати. Мастику потрібно добре розтягувати і вимішувати, щоб на готових виробах не було розводів, якщо це, звичайно, не той результат, на який ви сподіваєтесь. Працювати з мастикою потрібно в рукавичках, щоб на готових виробах не залишати відбитки пальців. Відокремивши потрібну кількість мастики, розкатую її до товщини три-п'ять міліметрів та переходжу до виготовлення корони. Я використовую звичайну кухонну качалку, найголовніше, щоб вона була рівною і не залишала ніяких слідів. Щоб зафіксувати трафарет, його можна добре притиснути до мастики, і він вже не зрушить з місця. Це полегшить вирізання. Щоб досягти чіткої та рівної лінії, я використовую широкий шпатель, відрізавши ним довгі прямі ділянки. Таким чином, це допоможе досягти більш рівних граней корони і зменшити кількість засічок, які я б могла зробити скальпелем. А вже зубці корони вирізаю скальпелем. Не можна забувати про дрібні залишки мастики. Їх треба вчасно збирати та вмішувати в більшу кульку для запобігання швидкого обвітрення. Звісно, шпатель не чарівна паличка, і після нього все ж доведеться прибрати надлишки, підрівнюючи скальпелем усі нерівності. Звичайною насадкою для відсаджування крему я роблю отвори, але вони виявились занадто маленькі, тому я просто роблю їх іншим боком насадки і, звичайно ж, підрівнюю краї. Далі вирізаю зубців корони. Я це роблю візуально, без вимірювання. Скрутивши корону, перевіряю, чи все зійшлося. Корону необхідно склеїти, тому змащую її краї водою та добре їх стискаю, щоб надійно проклеїлось. Потім відгинаю зубці корони, щоб надати їй більш казкового вигляду. Можна ще трішки пройтись по шву, добре придавивши його, і заодно надати короні більш правильної форми.
Корона буде оздоблена цукровими перлами, які кріпляться за допомогою розтопленого імпульсами шоколаду в мікрохвильовій печі. Він слугує таким собі клеєм, від нього перлини не розтануть. Так як цей торт на рік для дівчинки, наступною для виготовлення буде одиничка. Розігріваю в руках мастику, добре вимісивши та розкатавши її скальпелем. Якщо ви вирізаєте по килимку, як і я, не сильно тисніть скальпелем до килимка, щоб не прорізати його. Знімаю трафарет, підрівнюю всі краї тоненьким інструментом з мастичного набору, зменшую трафарет, обрізавши його з усіх боків. Розкатую білу мастику товщиною три міліметри. Мастика добре приклеює до себе трафарет. Можете сміливо вирізати і не боятися, що у вас він може зсунутися. Добре очищаю скальпель, щоб не замазати білу мастику. Переходжу до вирізання. Підрівнюю всі краї. Вставляю шпажку в рожеву мастику, у мене одна трохи вилізла. Це не страшно. Злегенька вдавлюю шпажку і ховаю її в мастиці. Поверх рожевої мастики кладу зверху білу та проклеюю за допомогою води. Підрівнявши краї, роблю легенькі насічки скальпелем, хрест-навхрест.
За допомогою пінцета вдавлюю маленькі срібні перлинки на перетині ліній. Нічим їх не проклеюю, а просто вдавлюю. Цього разу не використовую для склеювання воду, вона їх розчинить. Одиничка готова. Переходжу до іменної медальки. З рожевої мастики вирізаю серце більшого розміру. Підрівнюю надлишки. Дуже добре у мастики закругляються краї пучками пальців, роблячи її більш плавною. Вирізаю з білої мастики сердечко меншого розміру і меншої товщини, ніж основне, і повторюю всі дії, як і з попереднім сердечком. Склеюю між собою два серця за допомогою води. Відступивши трохи від краю, по контуру вдавлюю перлинки, добре придавлюючи, щоб вони не посипались. За допомогою скальпеля і шпателя легко намічаю рівну лінію та прописую ім'я. Сам надпис роблю з сухої синьої фарби, яку розвела в спирті. Обравши найтонший пензлик, промальовую всі лінії.
З мастичного декору потрібно зробити ще морську мушлю і велику перлину. Розкатавши з рожевої мастики коло, на якому прокреслюю скальпелем рівні лінії, стискаю заготовку посередині, надаючи форму мушлі. Повторюю всі маніпуляції, як показано на відео. З білої мастики роблю перлину, яку саджаю всередині мушлі. Мастичний декор готовий. Переходжу до фінального вирівнювання. Підрівнявши торт шоколадним ганашем, закріплю іменну медальку, не ізолюю мастику нічим, оскільки я в цьому торті використовую стабільний крем для зимового періоду. Влітку я б ще перестрахувалася і попередньо заізолювала мастику шоколадом. Закріплюю побільше перлинок, дрібної посипки також не шкодую. Поки крем ще не застиг, він добре триматиме їх після охолодження в холодильнику. Тим часом заізолюю мастичний декор на верхню частину торта розтопленим білим шоколадом.
Переходжу до декору на верхню частину торта. Починаю викладати композицію. Доповнюю декор льодяниками із ізомальту. Посипаю весь торт перлами. Якщо це відео виявилось корисним для вас, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики, і поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі. Також можете підписатися на наші соціальні мережі, посилання на які буде в описі під відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів. Торт готовий.